Гарні новини сьогодні. Погода далі погана і холодна, але після вакцинації це перший хлопчик з виводка зі смітника, з тих 7, що вижили. Ми його веземо сьогодні в сім'ю. Після всіх обробок, після всього, залишиться через 3 тижні приїхати для НАДА і зробити другу вакцину комплексну.
Вакцину, так.
Будемо вдячні вам за підтримку і дякуємо в тому, що ви допомогли назбирати кошти. Ви щоб не розвернулися, назбирати кошти на обробки цього разу. Також дякуємо за підтримку і донати на собаколовку. Ми вам дуже вдячні. І цей мілашний 32-й в цьому році їде в сім'ю.
Мілашний такий. А кусючий.
Косюче, да? А не піднебення. Що там? Що там, яке піднебення?
Не знаю.
Так що дякуємо вам. Можете розділити цю коротку радість з нами у прилаштуванні цього цуцика. Всім до нових відео. Підписуйтесь.